День сто п'ятий. Біблія, книга Псалмів, Псалом вісімдесят сьомий, синів Корея, пісня, Псалом. Його основи на святих горах. Господь любить брами Сіону понад усі поселення Якова. Хвалебні слова говорять про тебе, Боже місто. Серед тих, що мене знають, згадаю про Рагав, крокодила, і Вавилон, також Филистію, Тир і Ефіопію, де кажуть, такий-то там народився. Але й про Сіон говоритимуть, і цей, і той народилися в ньому. До того ж сам Всевишній заснував його. Господь в літописі народів запише, такий-то народився там, на Сіоні. Танцюючи, вони співатимуть, усі мої джерела тобі. Книга Ісуса Навина у попередніх розділах. Наділ нащадків Симеона поміж земель нащадків Юди, наділ нащадків Іссахара, наділ нащадків Асира, наділ нащадків Нефталима, наділ нащадків Дана, наділ Ісуса Навина. Міста сховища. Розділ двадцять перший. Начальники всіх левітських родин прийшли до священника Елеазара, до Ісуса Навина та до старішин інших племен по лінії нащадків патріархів Ізраїлю. Вони звернулись до них у Ханаанському краю в Шіло з такими словами: Господь заповів через Мойсея, аби дали нам міста для проживання і прилеглі до них землі для пасовиськ нашої худоби. Тож ізраїльтяни, виконуючи Господній наказ зі своїх наділів, дали левітам такі міста з прилеглими до них землями пасовиськами. Перший жереб випав родині Кегата. Нащадки священника Аарона з покоління Левія жеребкуванням отримали від племені Юди, від племені Симеона та від племені Веніяміна тринадцять міст. Решта нащадків Кегата жеребкуванням отримали від родин племені Єфрема, від племені Дана та від половини племені Манасії ще десять міст. Нащадки Гершона жеребкуванням отримали від родин племені Іссахара, від племені Асира, від племені Нефталима, а також від другої половини племені Манасії в Башані тринадцять міст. Нащадки Мерарі зі своїми родинами отримали від племені Рувима, від племені Гада та від племені Завулона дванадцять міст. Отже, ізраїльтяни передали жеребкуванням левітам усі ті міста з прилеглими до них землями, як і наказав Господь через Мойсея. Зокрема, з власності племені Юдиних нащадків та від племені нащадків Симеона була виділена поіменно певна кількість міст. Оскільки перший жереб випав нащадкам Аарона з родини Кегата, Левієвого покоління, то вони отримали Кір'ят Арбу, назва за ім'ям батька Енакійців, тобто Хеврон на плоскогір'ї Юди та прилеглі до нього навколишні пасовиська.
Поля ж того міста з його поселеннями дали Халевові, синові Єфунея, як його спадщину. Нащадкам священника Аарона дали такі міста сховища для вбивці – Хеврон з його пасовиськами та Лівну з прилеглими пасовиськами, Ятір з прилеглими до нього землями, Ештемоу з її пасовиськами, Холон з його пасовиськами та Девір з прилеглими до нього землями пасовиськами, Аїн з його пасовиськами, Ютту з його пасовиськами та Бет-Шемеш з прилеглими до нього землями пасовиськами. Всього від цих двох племен дев'ять левітських міст. А від племені Веніяміна дали Гівеон з прилеглими до нього пасовиськами, Геву разом з її пасовиськами, Анатот з його пасовиськами та Алмон з прилеглими до нього землями пасовиськами. Всього чотири міста. Усіх міст для священників, нащадків Аарона, було тринадцять з їхніми навколишніми землями пасовиськами. А родині нащадків Кегата, левітам, тобто решті Кегатових нащадків, жеребкуванням припали такі міста. Від племені Єфрема їм дали місто сховище для вбивці Сихем з прилеглими до нього пасовиськами на нагір'ї Єфрема, Гезер і прилеглі до нього пасовиська, Ківцаїм з прилеглими до нього пасовиськами та Бет-Хорон з прилеглими до нього землями пасовиськами. Всього чотири міста. А від племені Дана дали Елтеке з його околицями, Гіббетон з прилеглими до нього землями пасовиськами, Аялон з прилеглими до нього пасовиськами та Гат-Ріммон з прилеглими до нього пасовиськами. Всього чотири міста. Дали два міста і від половини племені Манасії – Таанах з прилеглими до нього пасовиськами та Гат-Ріммон з прилеглими до нього пасовиськами. Отже, решта родин нащадків Кегата отримали всього десять міст з прилеглими до нього пасовиськами. Нащадки Гершона з левітських родин отримали від другої половини племені Манасії місто-сховище для вбивці Голан у Башані з прилеглими до нього землями пасовиськами та Беештеру, Аштерот з прилеглими пасовиськами, всього два міста. Так само й від племені Іссахара Кишйон з прилеглими до нього пасовиськами, Доврат з прилеглими пасовиськами, Ярмут з прилеглими до нього пасовиськами, Ен-Ганнім з прилеглими до нього пасовиськами, всього чотири міста. Від племені Асира Мішал з прилеглими до нього пасовиськами, Авдон з прилеглими до нього пасовиськами, Хелкат з прилеглими до нього пасовиськами і Рехов з прилеглими до нього пасовиськами. Всього чотири міста. Від племені Нефталима місто сховище для вбивці Кедеш у Галілеї з прилеглими до нього пасовиськами, Хаммот-Дор з прилеглими до нього пасовиськами і Картан з його пасовиськами. Всього три міста.
Усіх Гершонових міст за їхніми родинами було тринадцять з їхніми пасовиськами. Стосовно решти нащадків Мерарі з левітських родин, то вони від племені нащадків Завулона отримали Йокнеам з його пасовиськами, Карту з його пасовиськами, Дімну з її пасовиськами та Нагалал з його пасовиськами. Всього чотири міста. Від племені Рувима Бецер з його пасовиськами, Яхцу з його пасовиськами, Кедемот з його пасовиськами та Мефаат з прилеглими до нього пасовиськами. Всього чотири міста. Від племені Гада місто-сховище для вбивці, Рамот у Гілеаді та його пасовиська, а також Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами і Язер з його пасовиськами. Всього чотири міста. Таким чином, усіх міст, які отримали жеребкуванням родини Мерарі з племені Левія, було дванадцять. Усього левітських поселень серед володінь Ізраїлю було сорок вісім міст з прилеглими до них землями-пасовиськами. Кожне таке поселення складалося з самого міста та навколишніх земель пасовиськ для худоби. Отже, Господь дав Ізраїлеві весь той край, про який присягався їхнім батькам. Заволодівши краєм, вони в ньому залишились. Господь також сприяв навколишньому спокою, як і присягався їхнім батькам. Адже ніхто з усіх їхніх ворогів не міг їм протистояти, оскільки всіх тих ворогів Господь віддав у їхні руки. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, не залишилось невиконаним жодне слово, все здійснилось. Розділ двадцять другий. Прийшов час, коли Ісус покликав військових із нащадків Рувима, Гада й половини племені Манасії і сказав їм: «Ви дотримались усього, що звелів вам Мойсей, Господній слуга, ви були також слухняні моїм велінням в усьому, що я вам наказував. Ви не залишали ваших братів упродовж цих багатьох днів аж до сьогодні, бездоганно дотримуючись заповідей і постанов Господа вашого Бога. Тепер же, коли Господь ваш Бог подарував спокій вашим братам, як обіцяв їм, тому ви також вирушайте і повертайтесь до ваших наметів у край вашої спадщини, яку вам дав Господній слуга Мойсей на іншому боці Йордану. Але пильно дбайте про те, щоб виконувати заповіді й закон, як заповів вам Мойсей, Господній слуга. Любіть Господа вашого Бога і ходіть лише його дорогами, дотримуючись його заповідей, прихиляйтесь до нього і служіть йому вашим щирим серцем з усією вашою душею.
Поблагословив їх Ісус і відпустив. Тож вони вирушили до своїх наметів. Як відомо, одній половині племені Манасії Мойсей дав наділ у Башані, а його другій половині дав Ісус володіння з їхніми братами на другому західному боці Йордану. Тож, випроводжуючи їх до своїх домівок, Ісус поблагословив їх. Промовляючи до них, Він сказав: «Ви повертаєтесь до своїх наметів з великим багатством, з вельми численними стадами худоби, зі сріблом, золотом, міддю, залізом і великою кількістю одягу. Поділіться здобутим у ваших ворогів зі своїми братами». Попрощавшись з рештою ізраїльтян у Шіло, що в Ханаанському краю, сини Рувима, сини Гада й сини половини племені Манасії вирушили в дорогу в Гілгал, у край своєї спадщини, в якій оселились за велінням Господа, отриманим через Мойсея. Коли ж сини Рувима, сини Гада й половина племені Манасії повернулись до надйорданських околиць, що в Ханаанському краю, то збудували там над Йорданом жертовник. З вигляду це був досить великий жертовник, тому ізраїльтяни з іншого боку Йордану почали говорити: «Подивіться, що утворили нащадки Рувима, нащадки Гада й половина племені Манасії. Вони збудували жертовник на кордоні Ханаанського краю в Йорданській околиці, в межах Ізраїлю». Тож, почувши таке, ізраїльтяни зібрали всю ізраїльську громаду в Шіло, аби виступити проти них війною. Проте спочатку ізраїльтяни послали до нащадків Рувима, до нащадків Гада й до половини племені Манасії в Гілеадський край сина священника Елеазара Пінхаса, а з ним десять старійшин, по одному старійшині з кожного племені за ім'ям патріархів від усього Ізраїлю. Кожен з них був главою й начальником батьківського роду серед тисяч ізраїльтян. Вони прийшли до нащадків Рувима, до нащадків Гада та до половини покоління Манасії в Гілеадський край і звернулися до них з такими словами: «Даємо слова Господньої громади. Що це за зрадництво ви учинили щодо Ізраїлевого Бога? Адже виходить, що ви відступили від Господа, спорудивши собі власний жертовник. Такими діями ви тепер учинили бунт проти Господа. Хіба недостатньо вам гріха Пеора, від якого ми й досі ще не оправились і за який Господнє покарання спіткало всю громаду? Адже ви тепер знову відступаєте від Господа. Може статися так, сьогодні ви підняли бунт проти Господа, а завтра його гнів запалає на всю громаду Ізраїлю. Тож сьогодні, якщо земля, якою ви володієте, нечиста, то перейдіть у край Господнього володіння, туди, де знаходиться Господній намет, і отримайте спадщину поміж нами. Тільки не бунтуйте проти Господа і не повставайте проти нас, спорудивши собі власний жертовник, окрім жертовника Господа, нашого Бога.
Хіба не впав гнів Господній на всю громаду Ізраїлю, коли Ахан, син Зераха, вчинив тяжкий злочин, зазіхнувши на закляте? Хоч завинив один чоловік, але не тільки він загинув через свій гріх. Відповідаючи, нащадки Рувима, нащадки Гада й половина племені Манасії сказали начальникам тисяч Ізраїлю: Господь – Бог над богами, Господь – Бог над богами, Він усе знає, і нехай також зрозуміє Ізраїль, якщо ми збунтувались, учинивши віроломство щодо Господа, то нехай вже сьогодні Він нас покарає. Якщо ми спорудили собі власний жертовник, аби, відступивши від Господа, приносити на ньому жертви всепалення, чи приносити на ньому мирні жертви, то нехай Господь нас не щадить. Але ж ні, ми це зробили, побоюючись, аби в майбутньому ваші нащадки не сказали нашим нащадкам, говорячи, що вам до Господа, Бога Ізраїлю. Адже Господь навіть зробив Йордан кордоном між нами та вами, нащадки Рувима й нащадки Гада, тож немає для вас жодної частки в Господі. Таким чином, ваші нащадки відштовхнуть наших дітей від вшанування й страху перед Господом. З цієї причини ми вирішили, побудуємо собі жертовник, адже не задля жертв всепалення чи задля мирних жертв, але щоб він був німим свідком між нами і вами та між нашими нащадками після нас, що ми бажаємо вшанувати Господа, звершуючи перед Ним служіння нашими жертвами всепалення та іншими нашими жертвами, а також нашими мирними жертвами. Нехай ніколи ваші нащадки не скажуть нашим нащадкам: немає у вас нічого спільного з Господом. Ми розмірковували, якби таке й сталося, що нам або дітям щось подібне колись сказали, то ми відповімо: подивіться на цю подобу Господнього жертовника, який зробили наші батьки не для жертв всепалення і не для мирних жертв, але для свідчення між нами та між вами. Нехай же ніколи не станеться таке, щоб ми збунтувалися проти Господа, чи відвернулись тепер від Господа, збудувавши власний жертовник жертв всепалення або мирних жертв, окрім жертовника Господа, нашого Бога, що перед його наметом зборів. Коли ж священник Пінхас, старішини громади та глави ізраїльських тисяч, котрі були з ним, почули слова, які говорили нащадки Рувима, нащадки Гада та нащадки Манасії, то визнали їх слушними. Тоді син священника Елеазара, Пінхас, звертаючись до нащадків Рувима, нащадків Гада й нащадків Манасії, сказав: «Сьогодні ми переконались, що Господь з усіма нами, І ви не вчинили перед Господом жодного зрадництва. Цим ви врятували ізраїльтян від Господньої відплати. Залишивши Гілеадський край, син священника Елеазара Пінхас разом зі старішинами повернулись від нащадків Рувима та від нащадків Гада в Ханаанський край до решти ізраїльтян і розповіли їм про розмову, що відбулась. Їхнє повідомлення сподобалось ізраїльтянам. Вони віддали славу Богові Ізраїлю і перестали говорити про те, щоб іти війною і знищити край, в якому живуть нащадки Рувима та нащадки Гада. А той жертовник нащадки Рувима і нащадки Гада назвали Ед, тобто свідок, мовляв, він свідчитиме серед нас, що Господь є нашим Богом. Новий Завіт, дії святих апостолів у попередніх розділах. Звинувачення перед Фестом, Павло вимагає суду кесаря, цар Агрипа слухає справу Павла, захист Павла перед Агрипою, Павлове звернення до царя. Розділ двадцять сьомий. Коли вирішили, що ми маємо відплисти до Італії, передали Павла та деяких інших в'язнів сотникові полку кесаря на ім'я Юлій. Тож, сівши на Адрамитський корабель, який мав пливти до азійських місць, ми відпливли. З нами був Аристарх, македонець із Солуня. Наступного дня ми причалили в Сидоні. Юлій ставився до Павла по-людськи й дозволив піти до друзів скористатися їхньою турботою. Вирушивши звідти, прибули ми до Кіпру, бо був зустрічний вітер. Коли перепливли Килікійське й Памфилійське моря, прибули ми до Мири, що в Ликії. І тут сотник, знайшовши Олександрійський корабель, який плив до Італії, посадив нас на нього. Повільно пливучи багато днів і ледь допливши до Кніда, бо не дозволяв нам вітер, ми пропливли повз Крит біля Салмони. Ледве минувши його, ми пристали до одного місця, що зветься Добра пристань, поблизу якого було місто Ласея. Як минуло чимало часу і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ». Та сотник довіряв більше керманичеві і власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Оскільки пристань не була зручною для зимівлі, більшість радила відпливти звідти, щоб при можливості дістатися до Финіки і перезимувати в Критській пристані, зверненій до півдня і відкритій для північно-західних вітрів.
Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і попливли повз Крит. Незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Евракелон. Коли підхопило корабель і він не міг протистояти вітрові, ми здалися, і нас понесло. Підпливши до одного острова, що зветься Клавда, насилу змогли втримати рятувальний човен, якого витягли і вжили допоміжних засобів, обв'язуючи корабель. Побоюючись, щоб не попасти на мілину Сирту, спустили вітрило, і так нас носило. Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж, а третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя, тому що багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала, ми повністю втратили надію на порятунок. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав: «О, мужі, потрібно було слухати мене й не відпливати з Криту, то ми не зазнали б цього лиха та втрати. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав: не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем. Ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою. Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ми маємо добратися до якогось острова. А коли надійшла чотирнадцята ніч, як носило нас в Адріатиці, опівночі моряки здогадувалися, що наближаються до якоїсь землі, і, закинувши лот, виявили, що було двадцять сажнів. Пропливши ще трохи і знову закинувши, з'ясували, що було п'ятнадцять сажнів. А боячись, аби якось не наскочити на скелясті місця, кинули з корми корабля чотири якорі і молилися, аби настав день. Коли ж моряки намагалися втекти з корабля і спустити човен у море, вдаючи, ніби з носа хочуть закинути якорі, Павло сказав сотникові й воїнам: якщо вони не залишаться на кораблі, ми не зможемо врятуватися. Тоді воїни перерізали канати човна і дали йому впасти. А коли почало розвиднятися, Павло благав усіх вживати їжу, кажучи: сьогодні чотирнадцятий день, ви продовжуєте чекати голодними, нічого не ївши. Тому благаю вас вживати їжу, бо це для вашого порятунку. Жодному з нас і волосина з голови не впаде. Сказавши це і узявши хліб, він у всіх на очах віддав хвалу Богові та, переломивши, почав їсти.
Тоді всі підбадьорилися і почали вживати їжу. Було нас усіх на кораблі двісті сімдесят шість душ. Наситившись їжею, почали полегшувати корабель, викидаючи збіжжя в море. А коли настав день, не розпізнали землі та побачили якусь затоку з піщаним берегом, до якої і хотіли при можливості причалити кораблем. Піднявши якорі, спустилися в море, водночас послабили канати на стерні і, піднявши мале вітрило, оскільки дув вітер, попрямували до берега. Наскочивши на мілину, корабель застряг, ніс загруз і став нерухомий, а корму розбивало силою хвиль. Воїни радили повбивати в'язнів, щоб ніхто не поплив і не втік. Але сотник, бажаючи врятувати Павла, стримав їх від цього наміру і наказав тим, хто може плавати, першими стрибати й добиратися до берега, а інші, хто на дошках, хто на уламках з корабля. І сталося так, що всі врятувалися на землю.